Один учень, один комп'ютер. Держава серед 12 пріоритетних національних програм називає запровадження високих технологій в середній освіті і прагне комп'ютеризувати школи. Цей проект називається комунікаційною реформою освіти, головне покликання якої – забезпечення рівного доступу до інформації всіх дітей. Фахівці не дуже вірять в оперативну комп'ютеризацію шкіл. Кажуть, це надто дорого, та й програми старіють ще 5 років. Затяті скептики не чекають відгуку проекту в суспільстві, яке, на їхню думку, ще морально не готове до такого технологічного прориву. Однак в очікуваннях сприятливого морального клімату можна прогавити багато чого цікавого і відстати на десятки років. Репортаж Ольги Ніколайчик.
Я б хотіла би більше з інтернетом працювати, знаходити там інформацію.
Одинадцятикласниця Алла Латишева може дати фору професійному веб-дизайнеру. У цій київській школі навіть малеча із комп'ютерними технологіями на «ти». Чиновники кажуть, такими обізнаними незабаром будуть не тільки учні спеціалізованих шкіл, а всієї країни. Кожен школяр матиме власний комп'ютер та доступ до першої національної 4G мережі. Вона дасть змогу отримувати оперативну інформацію з усіх предметів. Цей національний проект фахівці називають комунікаційною реформою в освіті.
Реалізація цього проекту дозволить зіграти на випередження в інноваційній сфері в масштабах цілої Європи. Цей проект повинен вирішити ключову проблему – це забезпечити рівний доступ до інформації всім дітям.
Якщо уявити собі хоча б частково, що буде реалізуватися цей проект, це означає інше мислення викладачів, вчителів, це інші програми, інші підходи.
Об'єднані в так звану освітню платформу, учителі та учні зможуть користуватися бібліотекою, архівами, обмінюватися файлами, а батьки матимуть змогу контролювати навчальний процес. Автори проекту вже підрахували: новітні технології заощадять держбюджету до 400 мільйонів гривень на друкування підручників. Та вчитель інформатики Інна Горнікова на технічний прорив дивиться скептично.
Якщо говорити про програму «Один комп'ютер, один учень», то думаю, що матеріально це досить складно, оскільки техніка застаріває щонайменше за 5 років і необхідно повністю її міняти. Не готові не тільки школи, не готове суспільство в цілому, от морально не готове.
Гроші на розробку та впровадження новітніх технологій для придбання нетбуків кожному учню держава шукатиме здебільшого серед інвесторів. Щоправда, скільки коштуватиме цей інформаційний прорив, ніхто точно не прорахував. Розробники національного проекту оголосили